Дай бачити тебе завжди, Господь. Дай бачити моїм очам тебе в красі, у барвах веселкової природи, в щоденнім говорі спонтанної погоди, в туманах сонних, в сонячній росі, у шумі хвиль, у ранішній імлі, в цикад дзюрчанні, в співі солов'я. Дай бачити, як славиться Твоє ім'я при сході світлої ранкової зорі. Дай бачити Тебе в зимовую метіль, коли вітрець тріпає скроні верб і в місяць в хмарки свій ховає серп. Дай бачити Тебе завжди й поспіль. Дай бачити Тебе вдові і сироті, у спраглому по правді і любові, дай бачити ділами, не на слові, як бачив ти в смиренній простоті. Дай бачити Тебе, Христос, крізь товщу літ у Вифлеємі, в яслах, на соломі, в саду оливній, в смертній втомі, і незворотній твій той на Голгофу слід. Дай бачити всю біль твоїх страждань, щоб викуп свій від смерті не забути, і мимо не пройти Христа, щоб не минути, щоб не минуть спасіння, сподівань, дай бачити Тебе воскреслим і живим, очами віри, дотиком любові, перебувать в Тобі, в Твоєму слові, жить, керуватись і зміцнятись ним, і славити Тебе на слові і життям, у кожнім подиху, у кожнім пориванні, в днівній порі, в надвечір, на світанні, вустами сивини й малим дитям. Дай славити Тебе завжди, Господь. Амінь.